Стихійники знерухомили десятки автівок та тролейбуси у центрі Черкас. Вони виступають проти впорядкування стихійних ринків. Через це заблокували бульвар Шевченка біля Соборної площі. Акція протесту викликала прояви агресії як з боку торговців, так і водіїв. Останні засуджують саме такий спосіб волевиявлення та вважають, що проблеми потрібно вирішувати більш демократичним шляхом.
Лично я проти стихійних ринків. Є е, відведені для цього місця, хай там торгують. Тому що ці стихійні ринки, мало того, що вони антисанітарія, там біля доріг торгують не- незрозуміло чим, яким товаром. І до того ж, як для мене, як для водія, там постійно куча машин стоїть в два ряда, на пішохідних переходах, де завгодно.
Зачем между собой вообще конфликтовать людям? Идите под кабинет, если у каждого какие-то вопросы там есть. Ну почему вот должно останавливаться все, вся жизнь? Я не понимаю. И ну вообще культуры никакой, она кричит, ругается. Разве это нормально?